Хотілося. Дякую, дякую, але можна закрити. Насправді. І ще раз не можна. Насправді, в мене позавчора теж був концерт у Тернопільській області, і мені тоді сказали, по-перше, що я знаходжуся на Західній Україні, і люди люблять, коли розмовляють на українській мові. І я, як справжній патріот своєї країни, своєї батьківщини, теж сьогодні буду намагатися. Дякую. Я буду намагатися розмовляти українською мовою. Якщо в мене будуть якісь помилки, ви на мене не ображайтесь. Я сподіваюся, що в мене це вдасться. Отже, ми починаємо. І перша пісня, яку я хочу заспівати, це пісня про найяскравіше почуття, яке може бути у людей, почуття кохання, вічного кохання. А теперь, собственно, можно и включить. Вечная любовь, верны мы были ей, но время зло для памяти моей. Чем больше дней, глубже рана в ней. Все слова любви в измученных сердцах слились в одно предание без конца. Так поцелуй, и все тянется давно. Я уйти не мог, прощаясь навсегда, но видит Бог, надеюсь, жду, когда увижу вновь эту мою любовь и дам я клятву вновь. Вечная любовь, вся выпита до дна, но путь один сквозь ад ведет она. Иду я мрак и туман, туман, обман. Вона майже вже мій другий дім. Ну, багато людей вже дуже знайомих. І мені насправді дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже сподобалось ваше місто. Спасибі вам, спасибі вам. І я хочу запросити на цю сцену свого товариша, партнера Сергія.
Тут є одна маленька проблема. Я ніколи не у Сергія прізвище Лоб. І я кожен раз не знаю, як його оголошувати. То лі Лба, Сергія Лба, то лі Лоба. Отже, на сцені Сергій Лоб.
Дякую, дякую. Я тоді потім тобі за кулісами на прикладі Кривошапка поясню силу українських відмінків.
Кривошапко не склоняється.
Змінюється. Я зміню, не переживай. Ну як ви тут, зігрілися? Ой, добре. Ви знаєте, я там був за кулісами, слухав Сашка, і в мене таке на думку, знаєте, пісня така Сірова згадалася. Тут «Ты меня любишь, яростно, гордо, ласково. Ты меня любишь, я пою громче Баскова». От розумієте? Стояв тут я. О. Ні, ну ясно, ясно. Цей. Знаєте, що я хотів вас запитати? Скажіть, а хтось знає іспанську мову? Оце класно, серйозно. Оце класно. Тоді запускайте, поїхали зігріватись. Гей! Ese amor llega así de esta manera, no te da culpa. Caballo de sabana, porque me despreciando por eso no te perdono le da. Ese amor llega así de esta manera, no te da culpa. Amor de comprendenta, amor del pasado, ven, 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 ven. Bambolea, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bambolea, bambolea, porque mi vida yo la prefiero vivir así.
Dans cette maison de pierre, sous ton regard de danser, je t'ai voulu la guerre, pourtant qui s'opposait la paix. Je t'aime, je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime, Comme loup, comme roi, comme un homme que je ne suis pas, pourquoi je t'aime comme ça? Je t'aime, je t'aime, comme un fou, comme un soldat, dans устах le cinéma. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, comme un loup, comme un roi, comme un homme que je n'en suis pas. Pourquoi je t'aime comme ça? Дар поэта ласкать и корябать, роковая на нем печать. Розу белую с черной жабой я хотел на земле повенчать. Пусть не сладились, пусть не смылись эти помыслы розовых дней, но коль черти в душе гнездились, значит, ангелы жили в ней. Золотые далекие дали все сжигает житейская мреть. И похабничал я, и скандалил для того, чтобы ярче гореть. Вот за это веселье мути, отправляясь с ней в край иной, я хочу при последней минуте попросить тех, кто будет со мной, чтобы за все, за грехи мои тяжкие, за неверие в благодать, положили меня в русской рубашке под иконами умирать. Мне осталась одна Забава, пальцы в рот, да веселый свист. Да прокатилась дурная слава, что похмык я и скандалист. Ах, какая смешная потеря, много в жизни смешных потерь. Стыдно мне, что я в Бога не верил, только мне, что и верил теперь.
Та запросимо кого?
Холодную ночь и пусто в душе, и не начать сначала, и сердце уже от ревности устало. Я просто ушел, я просто ушел, любя. Спасибо. Дякую. І власне, останню пісню, яку я завжди співаю сам. Ми сьогодні із Сергієм домовилися заспівати разом. Це сьогодні прям вечір прем'єр, якийсь вечір прем'єр. І ми з Сережею цю пісню будемо співати разом. Сергій Лоб. Сереж, у мене одне запитання відразу. Скільки тобі років?
23.
Скільки?
23.
Зелений ще?
Ой, а ти, типа, рос?
Да? Мы остановили.
Услышал.
Есть.
Браво.
Я не знаю як, але в мене тобі прохання, не смійся. Все буде добре, як молодо ми були. Однак зразу хочу сказати, що Сережа слов знає. Знає слов, да. Якщо А, ти вже вивчив?
Я знаю слова, так що.
Все добре.
Я їх знаю.
Отже, прем'єра пісні «Как молоды мы были».
Давай, Петя.
Еще. Подожди, подожди, еще. Ще. Ні.
Імпровіз.
Можна вмикати.
Поїхали.
Оглянись, незнакомый прохожий, мне твой взгляд неподкупный знаком.
Может, я это только моложе. Не всегда мы себя узнаем. Ничто на земле не проходит бесследно. И юность ушедшая все же бессмертна. Все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренне любили и верили в себя. Насправді, дуже велике вам дякую. Дякую за сьогоднішній вечір, за ваші оплески, за ваші емоції, за ту атмосферу, яка сьогодні тут була. В небесах горят зарница, и в сердцах утихает гроза. Не забыть нам знакомые лица.